І дістає зброю. Кулемети, пістолети, там все те перечищає, розстелив кост, там перемазує. І малий крутиться. Тату, тату, дайте стрельнути. Ну ти ще малий. Ну тату, ну дайте. Ти ще малий. Тато, ви в Бандері коли були, ви ж теж. А, ну взагалі-то так, правильно. Добре, синку, що хочеш стрельнути? А можна, а можна, а можна, а можна з кулемета? Ну давай. Він взяв куди, куди? І в курник. Та-да-да-да-да-да-да-да-да. Там дошки літають, кури, яйця, там пір'я, все. Півень злітає останній постріл. Бах! Пір'я, півня підбив. А що, тату, файно? Файно, сину, слухай. Тату, а можна ще гранату кину? Ну вже що, ну кидай гранату, що? Бере гранату куди? І в туалет. Баба! У, гамно, там дошки літають, там газети і тапочки, ляп-ляп. Тато, що файно? Файно, сину, то б нам від мамки за кури дісталося.
А Володя хто в тому анекдоті?
Ну ще. Висока гора. І на, вершеч, на, на вершечку гори село. І люди дивляться, і зранку ранесенько, там така дорога, така серпантин, і фіра їде. Кінь там, і дивиться, їде, їде, вже там обід, вона їде, вже до вечора, вона їде, доїжджає, доїжджає, доїжджає. І вже під саму ніч заїжджає фіра в село. І гуцул там, фірман: гей, люди, підходьте, я вам вугілля привіз. Кобила повертається, ага, він привіз.
Майже так, хріново.
Давайте ще.
За чиє здоров'я.